Вітаю, друзі, з вами український історик Олександр Алфьоров. Хто ж був найдревніший герой в Україні? І цьому героєві, друзі, не 100, не 200, не 1000 років, а мінімум 3000 років. Так, і наші казки це зафіксували. Про це я зараз вам розповім, і ви будете приголомшені в цій історії. А при цим дякую всім, хто лайкає, поширює, коментує ці відео. Боремось на історичному фронті. Дякую всім, хто донатує на Patreon, на картки, все в описах відео і на спонсорстві в Ютубі. Друзі, будь ласка, підписуйтесь на цей канал. Отже, тепер відкриваю секрет, хто ж є найдревнішим героєм нашої України. Зафіксований у казках, звісно. Це Котигорошко. Так, оцей маленький, з булавою, але є найдревнішим героєм. Тепер, друзі, я хочу наголосити, що сама казка, українська казка про Котигорошка є однією з найдавніших, в тому числі. І вона переповідає дуже такі цікаві сюжетні лінії, які не завжди можна якось розгадати. Бо давайте просто подивимося, скільки є варіацій цих казок, які сюжетні лінії, як вони переплітаються, які закінчення, коротші, довші сюжетні лінії. Але якщо ми просто прочитаємо казку про Котигорошка, то побачимо просто цикл пригод, різних пригод, де дієві особи з'являються достатньо дивні. І птахи, пташенят, яких рятує Котигорошко, і дід, з яким він бореться, і змій, і брати, і сестра, яку треба врятувати, і друзі, яких він рятує, потім вони його зраджують. От все це насправді говорить про те, що вона, можливо, очевидно, була ще в більшій редакції. Це була дійсно якась певна сага, яку розповідала, ну, сага, так, жартую, це була якась історія, яку довго-довго розповідали, довго-довго домонтовували різні події. Безперечно, що нашарувань дуже багато, і доби там 500-600 років тому, козацьких часів, чи часів нашої середньовічної української держави Русь. Проте, тепер, друзі, хочу наголосити, а що ж таке ім'я Котигорошко? Ну, ми всі звикли, що котиться горошина, так? І так, дійсно, в казці описується, що котилась горошина, жінка несла відро з водою, туди потрапила горошина, вона її взяла, з'їла, народився Котигорошко, хлопчик з іменем цим от дієсловом і з іменником. Проте все не так просто, друзі. Безперечно, що народитись від горошинки – це дійсно якийсь початковий сценарій зародження життя. Ми знаємо, що у слов'ян горох, бобові асоціювалися якраз з розквітом життя. Маленька штучка, вона потім проростає, всім все видно і дуже цікаво. Тобто, дійсно, горох є одним з таких сакральних страв, насправді, для українського циклу Культурного. І тут взялися за справу ще історики, філологи, етнографи, і вони були, ну, власне, дещо заскочені тим, що Котигорошка може мати і інше пояснення імен. Чому він найстаріший герой, я розповім трошечки пізніше, бо там є дуже класна датуюча штука. Чому ми кажемо, що Котигорошка мінімум 3000 років. Отже, слово «горох», зрозуміло, можна відкинути. До речі, асоціація горох, коти горох і за царя Гороха. Пам'ятаєте таке прислів'я? Так от, за царя Гороха казали. І дійсно вважали, що, можливо, це апеляція до дуже давніх часів. Коти Горошко, цар Горох – це щось таке дуже давнє, архаїчне. Проте казка, все ж таки кажу, 3000 років мінімум, може 4, може 5. Сам Горох, цар Горох, очевидно, це достатньо нещодавний, насправді, цар. Ну, він правив, можливо, там 1000-1200 років тому, справді. Бо, виявляється, за царя Гороха це не що інше, як народне пояснення, коли говорили по-царегородськи. Ну, цар Город – це Цареград, це Константинополь, центр тієї римської, східної Римської імперії, яку ми називаємо Візантії. Коли казали по-царегородськи, то це от почали вживати як після Царегородське, тобто після царя Гороха. Так? І зрозуміло, що Котигорошко наш не підходить в цьому поясненні, такому простому. Одночасно, друзі, горох, грох намагалися оце от слово гріх, гріхіт, гримлячість, отаку от витягнути з цього кореню, пояснивши, що насправді Котигорошко є об'єднаним символом бога Перуна, язицького нашого давнього бога Перуна, який був патроном князю та його дружині. Принаймні в X столітті ми це вже розуміємо точно. Але разом із тим Перун, саме ім'я Перун, Пер – це тобто бити. І дійсно, якщо Перун той, хто б'є блискавками, то, можливо, і грохіт тут теж є асоціативне відразу, що Котигорошка може бути оцим от Перуном уособленням. Але і тут не все так просто. Одночасно з тим скажу, що сама сюжетна лінія казки, давайте просто ми її нагадаємо, що їх багато сюжетів, вона така буває в вкорочених варіантах, розгорнутих, зводиться все до того, що жінка народжує цього Котигорошка в сім'ї, Котигорошка, зростаючи, дізнається, що у нього, виявляється, є брати і сестра, які потрапили в полон змію, він іде їх виручати, при цим він отримує булаву, якою він б'ється, він виручає їх у змія, для цього він спускається під землю. Є варіації, коли він зустрічає друзів, там Крутивуса і всіх і інших, і він їх виручає, вони його зраджують. Потім це можливі там перельоти на птахах, він рятує пташенят від І от все це, знаєте, таке дійсно дуже багато компонентів, як просто намистина якась. І зауважу, що, в принципі, в кінцевому результаті Котигорошка виручає не тільки своїх братів, сестру, друзів врятує, все інше, а він ще й отримує собі принцесу та скарби Змія. Ну, власне, хороший фінал для будь-якої казки, для української доброї казки. Але одночасно із тим почали думати, а що ж це стільки-стільки подій, герої, які з'являються не звідки, пояснити їх важко дуже. І тут зрозуміло, що, можливо, тут закопані якісь інші реалії. Ну, наприклад, деякі трактують цю казку як ініціацію молодого юнака, посвяту його воїну. Тобто Котигорошко постійно виконує якісь завдання, доручення, що нагадують іспити. Ну, власне, якісь нехарактерна, яка специфічна ініціація, специфічні іспити, яких ми не фіксуємо в інших, для того, щоб хлопець дивився, що він чоловік, що він воїн. Одночасно із тим, є думки про те, що Котигорошко – це об'єднаний герой початкової доби богатирів. Тобто він є той первинний богатир, який, власне, асоціює в себе цю богатирську силу, богатирську славу. Є варіації того, що Котигорошко ніхто інший, як один з визволителів рідної землі від загарбників, тобто від цього змія. І це, можливо, йшлося про те, як кочівники почали приходити на землі хліборобів, і Котигорошко став символом цих от визвольних змагань тієї доби першого тисячоліття до нашої ери. Разом із тим, друзі, хочу зауважити відразу, що старовинність цієї казки пов'язана з дуже цікавим елементом: герой і змій, боротьба зі змієм. Змій, який щось на себе затягував, а потім змій після смерті, герой отримує багатство. Так от, змій і герой, їхня боротьба одним між іншим, це основа міфологічних сюжетів індоєвропейської культури. Тому це дуже-дуже дійсно архаїчно. Одночасно хочу зауважити, що сама казка про Котигорошка, вона ще має дуже цікаву рису, що Котигорошко, він дійсно той герой, який має свої прототипи в різних народах. Оця от герой боротьба змій, але одночасно з тим, тут зауважу, чому ж ми вважаємо цю казку і цього богатиря, цього героя найдревнішим героєм України. І все дуже просто. Ми навіть можемо її датувати. Котигорошко – це герой, який б'ється булавою. Так, ми знаємо про нього, в нас подумки є цей герой, маленький хлопчик з булавою. Але, друзі, тут дуже делікатна історія, тепер слухайте уважно.
Булава, всі ці от ударна зброя, характерна для періоду до того, як залізо у нас опинилося і як ми почали, наші предки, воювати залізом. Тобто булави – це той період, залізні булави з окантовкою заліза, це той період, коли ще настає, закінчується неоліт, тобто кам'яна доба, це третє тисячоліття нашої ери, до нашої ери, друзі. І справді, коли йдеться мова про боротьбу змія з Котигорошком, то ми тут розуміємо, що вони б'ються якраз в протиставлених на токах, на певних майданчиках, залізному і мідному. І от якраз мідь – це щось старе, залізо – це щось нове. І дуже цікаво, що ця булава, про яку ми всі знаємо, пам'ятаємо, насправді є датуючою ознакою. Чому Котигорошко є героєм, який бився ще в добу пізнього неоліту. Друзі, і це от феноменальний аспект того, що ця казка, завдячуючи зброю Котигорошко, датується третім, другим, першим тисячоліттями до нашої ери. Ось так, друзі, за таким цікавим явищем ми з вами зрозуміли, що Котигорошко – це герой, якому тисячі, тисячі років. І в ньому є, власне, об'єднання оцього і змія індоєвропейської культури, основи, і, власне, порятунок рідної землі, і, безперечно, перехід з зброї ударної булав на зброю металеву. Друзі, ось такий дивовижний персонаж Котигорошка. Підписуйтесь на цей канал, не забувайте, будь ласка. Я хочу анонсувати, що невдовзі я вам розповім ще історію про одну казку, про маленького кругленького, самі знаєте кого, кого з'їла лисичка або не з'їла. І, друзі, дуже щиро дякую всім, хто підтримує цей канал лайками, поширеннями та коментарями на Patreon, на картки, це все в описі відео є, та в спонсорстві на Ютубі. Друзі, читаємо казки і дивимося, яка у нас багата і класнюча історія. З вами був український історик Олександр Алфьоров.